Всім привіт, дівчата! Сьогодні дивимось неймовірну підборку прикрас від харківських майстрів. Майже все в комплектах. Також буде декілька вільних прикрас з лабрадорами. Так, першим подивимось ось такий базовий комплектик без каміння, каблучка в наявності в двадцять першому розмірі. Інші розміри також можна замовляти, можливо, вони навіть є виробника, не треба буде чекати. На кожен день цікавий такий комплектик. Сережки за вагою дев'ять грам, застібка. Вага каблучки чотири дев'яносто чотири. Одразу вам назву ціну за каблучку і сережки, проте можна купляти і окремо. тисяча сімсот п'ятдесят гривень, сорок вісім доларів. Так, і браслетик вісімнадцять дев'яносто шість грами вага, довжина регулюється вісімнадцять-двадцять сантиметрів, застібка карабін. Ось так буде на руці виглядати. І вартість браслету дві тисячі п'ятсот дев'яносто гривень, сімдесят один долар. Дівчат, і ще один є комплектик без каміння в сьогоднішньому відео. Ось такий оригінальний, каблучка в двадцятому розмірі, подовжені сережки. Хто дивиться відео, вже, мабуть, знайомий з цією моделлю, вона також існує ще зі вставками. Цей варіант трошечки полегшений, тому що нема вставок. Сережки п'ятнадцять сорок п'ять грам. Дивіться, які класні, занижений штифт. Довгенькі такі. Кому треба поміряти, пишіть. Вага каблучки шістнадцять шістдесят сім, як ви бачите, срібла не пошкодували. Висока така каблучка, дивіться. Дуже зручна, до речі. Можна купляти окремо і каблучка, і сережки в одну ціну по тисячу сімсот п'ятнадцять гривень сорок сім доларів. Далі дивимось дуже класний комплект з сердоліком, каблучка в наявності вісімнадцять і п'ять, інші розміри також можна замовити. Насичений такий класний кольор у сердоліку, срібло в оксидуванні легенькому. Також цей комплект існує з іншими вставками, проте з сердоліком, на мій погляд, найкраще виглядає. За вагою десять грам, застібка. До речі, існує ще одна варіація сережок, вони з підвісною частинкою, трошки інакші, проте сюди ідеально підходять. За вагою там плюс-мінус все те саме. Вага каблучки п'ять шістдесят один. Дивіться, вартість каблучка плюс сережки дві тисячі триста сімдесят п'ять гривень шістдесят п'ять доларів, проте також можна розбити. Так, і дуже гарний браслетик в цьому комплекті, вага дванадцять двадцять сім, довжина регулюється дев'ятнадцять двадцять один сантиметр. Ось ця основна частинка буде на руці, і ось такі дрібні ланочки, застібка карабін. Дивіться, ось так на руці гарно.
Вартість браслетику дві тисячі вісімдесят гривень п'ятдесят сім доларів. Далі ось такий яскравий комплект зі штучними коралами, каблучка в двадцятому розмірі, насичений такий червоний колір, дуже красиво. Верхівочка ось така, також є цирконій. Ще можна додати підвіску до комплекту, вона виглядає як сережка. Цей комплект ви могли вже в мене бачити з яшмами різними, зі сніжним обсидіаном, я пам'ятаю. Всіма вставками дуже красиво виглядає. Сережки за вагою чотирнадцять шістдесят чотири, застібка. І каблучка шість тридцять п'ять грам. Вартість комплекту дві тисячі сімсот сорок гривень сімдесят п'ять доларів. Далі дивимося ось такий оригінальний комплект. Вперше я його бачу, до речі. Каблучка вісімнадцять з половиною, вставка штучні місячні камінці і культивовані перлинки. Перлинки тільки в сережках. Дивіться, яка цікава модель. За вагою сережки десять тридцять сім грам. Англійська застібка. Які вони повітряні, класні. Вага каблучки чотири сімдесят п'ять грам. Вартість комплекту дві тисячі триста гривень шістдесят три долари. Далі є ось такий стильний комплект в наявності, каблучка вісімнадцять і п'ять, в сережках вставочки прямокутного перламутру. Такі ось тонкі пластиночки, дуже класно виглядає, також є дрібненький цирконій білий. Каблучка тут незвичайної форми, дивіться. Вага чотири шістнадцять грам, інші розміри також можна замовляти. Вартість окремо каблучки шістсот шістдесят гривень вісімнадцять доларів. Сережки вісім двадцять шість грам, ось така застібка, трошечки занижений штифт. І вартість сережок тисяча чотириста двадцять п'ять гривень тридцять дев'ять доларів. Дівчат, є вільна пара сережок з нефритовими листочками, п'ять тридцять вісім грам вага. Дуже красивий колір зелений, дивіться. Застібка. Також можливо дозамовити підвісочку таку. Вартість сімсот сімдесят гривень двадцять один долар. Три дівчата, є в наявності три пари сережок з кубічним цирконієм. Перший колір лавандовий, а другий ось такий синенький під Лондон Топаз і третій просто білий. Я їх далі окремо покажу. До них можна дозамовити каблучки. За вагою трошечки відрізняються. Ці сережки чотирнадцять грам, ось такі застібки. Дівчат, камінець в житті трошечки світліший, за рахунок лампи виглядає більш насиченим. В житті ніжний лавандовий колір.
Я одразу назву ціну, вона буде актуальна і для наступних двох пар тисяча триста п'ятнадцять гривень тридцять шість доларів. Так, друга моделька за вагою дванадцять грам. Також в житті дівчат камінці трошечки спокійніші. Дуже гарний колір, застібка. І білі чотирнадцять тридцять три грами. Дуже гарні тут камінці в огранюванні, ефектні. Вартість, ще раз повторю, тисяча триста п'ятнадцять гривень тридцять шість доларів. Далі, дівчата, в мене є ось такий класний браслетик на шкірі, також з цирконієм. До речі, можна до нього замовити сережки такі в колір, або навпаки браслетик з ось такими камінцями. Це було замовлення, проте дівчині трошечки не підійшов колір. Він такий, знаєте, ближче до топазу Свіс. Такий насичений блакитний, хотіла такий більш ніжний колір, проте цей неймовірно також гарний. Вага двадцять тридцять три грами, довжина вісімнадцять сантиметрів. Браслетик досить жорсткий, дивіться. Відчиняється нажаттям ось цих двох деталек. Зараз вам покажу ось так. І все. Вартість такого браслету тисяча п'ятсот тридцять п'ять гривень сорок два долари. Далі, дівчат, є в наявності ось такий класний сет, сережки і кольє на снейковій основі з кульками. Кольє на шістдесят сантиметрів в наявності, двадцять сім грам за вагою, чисте срібло, без вставок, застібка карабін. Сам снейк такий товстенький, дивіться. Кулька ця нерухома. Дуже гарна річ, зверніть увагу, вартість кольє три тисячі двісті вісімдесят п'ять гривень дев'яносто доларів. І сережки вісім шістнадцять грам, застібка. Вартість тисяча триста п'ятдесят гривень тридцять сім доларів. Так, як я й казала, дивимось лабрадорчики. По-перше, є ось така неймовірна каблучка у вісімнадцятому з половиною розмірі, вага двадцять два шістдесят шість. Іризація дуже яскрава на весь камінець, дивіться, тут і сині відтінки, і жовті, і зеленуваті. Можна комбінувати з іншими прикрасами з лабрадором. Ця модель, я думаю, буде вам знайомою. Багато дівчат її полюбили, дуже зручна, дивіться. І я хочу до цієї каблучки запропонувати ось такі вам сережки, вони з іншого комплекту, проте сюди дуже гарно підходять за формою камінця і за іризацією. Подивіться, на мій погляд, дуже класне співпадіння по камінцям. Також хочу підкреслити, що в житті кольори лабрадорчиків більш теплі. Не знаю, як вам правильно передати, кому цікаво, пишіть, я вам буду намагатися зробити фото. Комплектик вийде просто супер. Сережки за вагою двадцять три дев'яносто. Застібка зі зворотнього боку.
Вартість каблучки три тисячі п'ятсот вісімдесят гривень дев'яносто вісім доларів. Сережки чотири тисячі триста десять гривень сто вісімнадцять доларів. Так, і далі подивимось декілька прикрас таких розпаровочок, які, в принципі, можна комбінувати, проте за кольором трошечки відрізняються. По-перше, є ось така гарна каблучка в розмірі вісімнадцять і п'ять, вага п'ятнадцять тринадцять. Тут, дівчат, камінь не ідеальний, ось такі тріщинки, на носку ніяк абсолютно не будуть впливати, просто одразу попереджую. Насичена синя іризація. Також сюди вам можу запропонувати сережки, також з синенькою іризацією, проте світлішою, дивіться. І ще можна додати, в принципі, ось таку підвісочку. Її далі подивимось. Назву вам вартість каблучки. дві тисячі п'ятсот шістдесят гривень сімдесят доларів. В сережок така сама вартість чотири тисячі триста десять гривень сто вісімнадцять доларів. І підвісочку роздивимось, вага одинадцять з половиною грам, вушко. Вартість дві тисячі сто п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят дев'ять доларів. І, дівчат, остання прикраса, каблучка в сімнадцятому з половиною розмірі, вона без комплекту, вага п'ятнадцять дев'ятнадцять. Жовтенька така іризація дуже гарна. Багато хто любить саме таку. Вартість дві тисячі п'ятсот шістдесят гривень сімдесят доларів. Так, на сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!